Привіт, це Ерік. Нарешті я завершив частину курсу і можу його презентувати вам. Це відео буде анонсом, тому якщо в тебе буде якісь питання, пиши в коментарях під цим роликом, я на них відповім. Або пиши мені в особисті, я теж на це відповім. А зараз я хочу вам представити курс, який я зробив, роблю і ще буду робити, ну, щоб його завершити. По суті, це анонс, тобто відео про курс, але без самої корисної інформації. Перш за все, на меті я ставлю собі задачу зробити дещо цікаве для україномовного YouTube аудиторії. Тому що перехід з російської мови на українську, з умовою, що в мене 70% підписників були росіяни, ну, досить складний для мене перехід. Тому так мало переглядів, і моя ціль першочергова – це зробити щось цікаве, корисне для вас і щоб набрало багато переглядів. Ось така моя мета першочергова. Я хочу, щоб цей курс став для вас чудовим апгрейдом вашої професійної діяльності. Якщо ви щось з нього не знали, ви дізнаєтесь і зможете використовувати у себе, тим самим підвищивши свій цінник та ставши краще. Курс взагалі підійде для джунів, для взагалі нульових початківців. Ну і я думаю, що мідли, які не використовували UI-кіти, теж будуть, ну, зацікавлені цим курсом. А тепер поділись цим роликом з іншими дизайнерами, які хочуть почати вивчати дизайн в Figma, в UI Kit і взагалі займаються дизайном, тому що чим більше народу, тим буде цікавіше. Починаємо з програми курсу. Курс буде складатися з декількох модулів, точніше 5. Це дозволить мені робити між ними паузи, робити великі домашки, там певні стріми, ну і взагалі розділити бази знань по модулях, щоб ви і я не заплутались. Всього буде 5 модулів, як я сказав. Давайте кожну про них окремо. Перший модуль, який починається на наступному тижні, це буде вступний модуль, тобто базовий. Я розповім про той інструментарій Figma, про той функціонал Figma, який ми будемо використовувати протягом всього курсу, і взагалі без нього неможливо створювати UI Kit в Figma. Ну, точніше, можливо, але буде, ну, набагато складніше та довше створювати UI-кіти в майбутньому. Ну і взагалі дизайнити. Базис такий, як file management, точніше неймінг слоїв, також буде майстер-компоненти, варіанти, автолеяути. Все це я буду намагатися детально розповісти і буду задавати домашні завдання. Ну, а також проводити стріми і інколи зізвони. У мене взагалі є думка, що без цього модулю, який буде складатися з 5 уроків, ви не зможете далі зрозуміти, що в відео я кажу. Точніше, ви будете це бачити, але розуміти там мої дії певні не зможете так швидко, якщо ви не пройдете цей модуль. Тому не варто його недооцінювати. Другий модуль, який буде, зрозуміло, після першого, але який буде базовим, взагалі базовим по UI Kit, де я розповім, до речі, він складатися буде з 9 прям уроків, там буде куча домашок, цей модуль буде найскладний із всього, по суті, тому що тут буде багато нової для вас, скоріш за все, інформації, особливо якщо ви джун, і особливо якщо початковий джун.
І цей модуль буде включати в себе всі компоненти, точніше ті обов'язкові компоненти, які будуть в UI Kit. Взагалі, щоб я не розповідав про них, ось тут список з'явиться. Ці всі пункти уроків будуть по кожному пункту відос окремо. І там в багатьох із них буде домашка. До речі, щодо домашок відразу розповім. Домашки я буду перевіряти не всіх учасників, тому що цей курс безкоштовний і в мене немає стільки часу перевірити кожну. Але є умови, за яких ви можете потрапити до групи, де я буду вас обов'язково перевіряти. І я буду це робити в прямих ефірах, особистих зізвонах або при якихось там закритих групах зізвонах. Взагалі цей модуль складається з 9 уроків і буде найбільшим, найскладнішим, але цей базис буде перед практикою. Третій модуль, який буде практичним, він буде складатися всього з 4 уроків, але ці уроки будуть найдовші, з практикою повноцінною, з моїми коментарями. І взагалі відоси будуть довгі, я думаю, хоча б в годину десь <laughs> намагатися вкластись. І я розумію, що вони можуть бути трошки скучноваті, але ось в таких відосах і буде максимальна корисна інформація, як все це поєднати. Як поєднати перший модуль, другий модуль разом і зробити щось ще з дизайном. Тобто не просто знати все це, а ще їх якось всі об'єднати. Тобто із каші, <laughs> із хаоса зробити щось зрозуміле. Але він буде практичним, 4 уроки, де буду я демонструвати практику на реальному прикладі з реальним моїм виконанням, ну, по суті, як онлайн, <laughs> але під запис. Четвертий модуль – це анімація. Я довго думав, додавати його чи ні, адже анімація, по суті, з UI Kit не пов'язана прям 100%, але, щоб ви розуміли, коли у вас є UI Kit, ви легко зможете Figma стандартними базисними інструментами зробити анімацію в презентації. І це буде вас продавати більше, швидше, краще, і ваш дизайн почне існувати прям активно. Ви зможете показати ховер-елементи, зробити певну анімацію, і все це завдяки тому, що ви до цього створювали UI Kit. І це я продемонструю. Звичайно, тут буде всього 4 уроки по анімації, але теж з практикою, там 80% десь практики, 20% теорії, яку я тупо на першому уроці цього модуля розкажу. І ви просто зможете зрозуміти всю перевагу UI Kit, всю ідею того, як його потім продати клієнту. Тому що, коли ви почнете робити анімовані дизайни завдяки UI Kit, ну це, звичайно, буде вас більше продавати. Останній модуль, він, по суті, фінальний, тобто це будуть загалом всі підсумки, висновки. Тут буде 4-5 уроків, я ще навіть не визначився, де я просто розповім особливості, якісь певні винятки, може щось повторю, що потрібно буде. І також зроблю додаткові теми, які будуть з'являтися в ході нашого з вами спілкування в чаті.
Тобто ви, по суті, п'ятий модуль вирішите, який він буде. Я вже знаю по відгуках з Інстаграму, можете підписатись на мій Інстаграм, що світлу темну тему в UI Kit треба додати. І ця тема дійсно цікава, я на нього виділю один урок, але трошки поверхнево я розкажу, це буде в п'ятому модулі фінальному. Тобто фінально поясню, всього буде 26-27 уроків в 5 модулях. Між модулями я буду робити певні паузи, щоб хоча б перевести дихання, тому що це буде трошки складнувато. І зрозуміло, щоб підготуватись до наступного модуля, адже деякі відоси я буду знімати не наперед, а вже там перед самим початком модуля. Це потрібно для того, щоб отримувати ваш фідбек і розуміти, як коригувати цей курс. Буде дуже багато домашки. Я не рахував скільки, але майже всі там, в кожному модулі мінімум 2-3 домашки будуть. В кожному модулі будуть якісь стріми з розбором домашок, з відповідями на питання, щось іще. Тобто ви зможете активно приймати участь, отримувати від мене там фідбек, ну і звичайно, якщо що, я цікаве щось дорозповім, якщо я чогось в уроці не розповів. Це я буду дивитись по вашому теж відповідям в Телеграмі. До речі, для того, щоб я міг чути ваш фідбек, для того, щоб ми могли спілкуватися за цією темою, щоб ви могли з іншими спілкуватись саме по курсу, я створю чати. Їх буде аж два. Зараз поясню, чому два. Як я казав раніше, курс повністю безкоштовний. Я хочу, щоб всі, хто бажає цього, отримали ці знання на моєму YouTube каналі. Я сподіваюся, за це мінімум лайком ви мене віддячите. Проте я точно розумію, що є ті люди, які хочуть, щоб їм допомагали, щоб їм давали фідбек і, мабуть, якийсь пінок під зад, щоб вони навчалися і пройшли курс до кінця. Тому я розумію, що я не зможу приділити всім увагу. Курс безкоштовний, тому прошу зрозуміти мене, що я не зможу відповісти всім там сотням, тисячам учасників, які, сподіваюсь, будуть. Тому я пропоную потрапити таким учасникам, які готові мені заплатити за мої часозатрати, потрапити в закритий чат. І там вже я буду з кожним персонально або загалом в групі працювати, давати свій фідбек і точно підтримувати з ними зв'язок щодо проходження курсу. Тобто відповідати на запитання, які з'являються в чаті там щодо уроків, давати фідбеки по домашкам, на стрімах розбирати саме ваші роботи, хто потрапить в закритий чат. То, як ви зрозуміли, буде два чати. Загальний, де просто всі спілкуються, і приватний, закритий, де я вже з кожним можу спілкуватися, і інші будуть це бачити. Я і в загальному чаті буду виходити на зв'язок, але не так часто, тому що це все ж таки забирає багато часу, але там всі зможуть давати фідбек. Ну а в закритому чаті, звичайно, я буду приділяти увагу всім, хто мене напише, хто мене тегне з запитанням, і взагалі ми там будемо проводити ще внутрішні в чаті зізвони. Там будуть відповіді на всі ваші питання. Тепер саме цікаве. Я думаю, ви чекали цього пункту – ціна. Не забувайте, що курс безкоштовний, тобто всі матеріали безкоштовні, ви оплачуєте лише мій час в закритому чаті. І я розумію, в який час ми живемо. Я розумію, що Моя мета була не заробити на цьому. Тому я вирахував приблизно часозатрату на закритий чат, приблизну кількість учасників, ну, типу, орієнтовно, і виділив для себе наступну ідею. Я придумав суть, щоб учасники платили по модулям. Тобто в нас є 5 модулів, і за кожен з них вартість буде $25. П'ятий модуль буде безкоштовний для всіх тих, хто оплатив хоч попередньо один із модулів. Тобто 4 модулі по $25, загалом $100. Ви можете самі обирати перший модуль, третій та четвертий, або оплачувати лише якийсь один, другий, наприклад, тому що він найскладний, або четвертий, тому що там буде анімація і вона вам цікавіша за все. Або ви дивитесь уроки і розумієте, що зможете зробити все без оплати, доступу в закритий чат, тоді взагалі без питань. Я нікого не примушую, я лише вирахував свій час, який буду тратити на тих учнів, які оплатять, і запросив ось таку невеличку оплату. Також додам, які додаткові фішки отримують учасники закритого чату, щоб точно ви зрозуміли, що там буде. Обов'язкові зізвони зі мною. Ви хоч раз не зможете зізвонитися, ми зможемо все індивідуально поговорити. Відповіді на питання в чаті. Якщо потрібно якесь питання відповісти мені, тегаєте мене в тому чаті, я відповідаю. Також перевірка кожної домашки. Наприклад, ви кидаєте мені домашку, я можу її перевірити, скрінами вам відповісти. Або цікаві домашки я буду брати на стрім і на стрімі перевіряти там 3-5 домашок за стрім. Це не все, звичайно, у нас будуть внутрішні зізвони разово, декілька разів там за модуль, де я буду відповідати на ваші скопившіся накопичені питання. І взагалі, ну, закритий чат підрозуміває те, що я зацікавлений в вашому результаті, тому, ну, я думаю, це і вас змотивує працювати, вивчати ці матеріали ще активніше. Які є ще додаткові умови? Для того, щоб потрапити в закритий чат, не обов'язково з самого початку модулю за нього платити. Якщо всередині модулю ви зрозуміли, що у вас є якісь проблеми, або цей модуль, наприклад, перший вже пройшов, але ви хочете його пройти зі мною, ви можете це зробити і отримати доступ в закритий чат, ну, типу по цьому модулю. Але це вже буде більш зі мною спілкування індивідуальне і учасників, які пройшли там цей модуль. Також, якщо вам цікаво пройти курс зі мною, але він вже завершився, ви дивитесь цей ролик ще ось, ну, вже після завершення курсу, то тоді є індивідуальні умови для вас, це індивідуальні консультації, вони будуть, можете писати мені, вони змінюють, там, я зміню умови, теж будуть помодульно, тому теж пишіть мені, я все вам розповім, як на той час буде, там, світ змінився, вартість там долара змінилась, я буду вам писати. А зараз дві простих умови.
Є відкритий чат, загальний, лінк буде в описі, в прикріпленому коментарі. Переходь, вступай, тому що там, ну, по крайній мірі, всі учасники, і там можна спілкуватися, я буду інколи по можливості там відповідати. Друга умова, хто хоче в закритий чат, напишіть мені, зараз все розповім, детальніше все покажу, розкажу і додам вас в закритий чат після оплати. Це і все, які умови. Ну, а також там комп'ютер, бажання навчатися, все залежить лише від вас, я не дам вам пілюлю до щасливого життя, <laughs> я просто вас чомусь навчу, інструментарію. А вже яку рибу ви спіймаєте потім, це як алегорія якась, то це вже ваша робота і ваше прагнення. Тепер момент, коли почнеться курс і коли він завершиться. Почнеться він на наступному тижні. Це буде перший модуль, і там далі вже піде, я буду в чаті всім повідомляти. А сам курс буде йти десь 3-4 місяці. Чому я кажу приблизну цифру, а не там вираховую кожний тиждень? Тому що між модулями буде перерва. Буде перерва тиждень-два. По-перше, там буде велика домашка, тому вам не буде скучно цей тиждень-два. А по-друге, там будуть все ж таки періоди, коли мені треба передохнути. Я розумію, що я один створюю такий курс на 26 уроків. Ну і взагалі в чаті, я повторю, хто ще не зрозумів, в чаті в інстаграмі я буду демонструвати домашки, демонструвати відоси, уроки, відповідати на питання, тому обов'язково туди вступай, підписуйся. Ну і на цьому все. Якщо є питання, пиши в коментарі і удачі в вивченні дизайну.